Доброго ранку, діти! Ми з вами знаємо дуже багато професій. Всі вони різні і всі вони потрібні. А чи знаєте ви, що це за професія сапер? Сапери знищують і знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Вони мають дуже обережно працювати, тому що можуть загинути через один неправильний рух. Це вкрай важлива і відповідальна робота. Завдяки саперам вулиці, ігрові майданчики, парки та інші місця стають безпечними для прогулянок. У саперів є помічники. Один з таких помічників – це добре нам всім знайомий песик на ім'я Патрон. Він не ганя з нудьги ворон, щоб аж до неба пил. Він справжній воїн Збройних сил, маленький пес Патрон. І щоб безпечним був наш двір, а в скверику газон, на варті завжди пес Патрон, у нього гострий зір. Цвістимуть місто і село, щасливим буде дім, бо песик носиком своїм одразу чує зло. Виходь сміливо до забав, у скверик, на газон, якщо там першим побував сміливий пес Патрон. Сьогодні Патрон розповість нам про небезпечні предмети. Небезпечні іграшки можна знайти у лісі, у місті, на полі, у парку чи на подвір'ї. Це можуть бути хімічні речовини, боєприпаси, піротехнічні засоби, ракети та саморобні вибухові пристрої. Ось так виглядають міни, снаряди та інші боєприпаси. Саморобні вибухові пристрої можуть мати дроти, батарейки, антени та навіть видавати сигнали чи цокання годинника. Злочинці можуть замаскувати їх в іграшках, сумках, коробках. У будь-які предмети можна сховати вибухівку, тому всі вони потенційно небезпечні. Запам'ятайте, до незнайомих предметів не можна підходити, торкатися ні в якому разі. А якщо ви побачили щось підозріле, обов'язково повідомте про це дорослих та зателефонуйте за номером сто один. Бережіть себе та будьте здорові!